Хлопці, залишилось тепер е- прочитати помилки в комп'ютері та залити нову оновлену е- прошивку на beta триста п'ятдесят, яка вийшла от буквально нещодавно. Для цього що нам потрібно? Нам потрібно приєднати комп'ютер, зараз я це зроблю. Так, е- я тут вже на акумулятор поставив е- додаткове живлення. Це потрібно для того, щоб у нас акумулятор не розрядився під час заливання програми. Далі у нас коннектор, приєднуємо. І ми бачимо, що мотоцикл повністю по звуку, ви чуєте, що він активізувався. У нього включилася фара, включилося запалення, і він тепер повністю живий. Далі на комп'ютері запускаємо програму. Ось така у нас програмочка, двадцять другий рік. І у нас є автодіагностика, зразу робимо автодіагностику. Чекаємо, поки все це завантажиться. Так. Бачимо тут всі параметри, але не всі. Параметри можна ще додавати. Тут подивитися інші параметри. Так, вісімнадцять градусів у нас зараз, це дуже добрий показник, це cooling temperature. І температура воздуха двадцять два для зими і для того, що ми там, ну, це, це дуже добре. Зима тепла, опалення, слава Богу, є, дякувати нашим енергетикам. Також електропостачання теж налагоджується. Тепер помилки. У нас є помилки, відділ з помилками, самих помилок немає, no errors. Це не дивно, бо лампочка не з-, не загоралася, check engine, і все було добре. На моїй пам'яті check engine на інших мотоциклах, мотоциклах загорався тоді, коли ще в них не стояв вентилятор охолодження. Коли двигун перегрівається, він також видає помилку. Після встановлення вентиляторів помилка повністю е, уйшла. Так, добре, все. Робимо тепер reprogramming. Не будемо довго з цим тягнути. Тепер, поки воно загружається, розкажу трошечки про оновлену прошивку. Beta прислала оновлені прошивки, їх багато, вони різні. Зараз я розкажу, що до чого, але вона оновила рейсингову прошивку для триста п'ятдесят кубіків двадцять другого модельного року.
Це дуже добра новина, і я зараз розкажу чому. Так, все, наша програма загрузилася, бачимо нашу прошивку, яка вже стоїть, нуль один нуль три. Йдемо до каталогу наших прошивок, які ми вже загрузили від бети, завантажили. двадцять другий рік, двадцять другий оновлений, Racing, триста п'ятдесят, Open Exhaust і Standard Exhaust. У нас Open Exhaust, Idle разний там є. Це, і ну, от вибираємо цю прошивочку новеньку відкрити. Зараз подивимося, запуститься процес, і я вам розкажу про прошивки. Так, я обрав і Start Update. Все, процес пішов. А я розкажу, які взагалі е, прошивки були і, і що було з бетами, і з цими прошивками е, крізь модельні ряди. Отже, ми почали раб-, е, працювати у двадцятому році, але триста п'ятдесятки ми отримали в двадцять першому році і вже так з ними ближче познайомилися. І в двадцять першому році при, е, скажімо так, підготовці мотоцикла до рейсингової версії, до гоночної, ми в обов'язковому порядку знімали стару прошивку, Homologated, так називаємо, під Євро п'ять, і заливали рейсингову прошивку. Так було в двадцять першому році. В двадцять другому році бета перероблює проводку, перероблює декілька сенсорів, вона прибирає сенсор з вентилятора, тому що раніше на два-, на беті двадцять першого року вентилятор кіт включав в себе сенсор, який вкручується в радіатор. Тобто вентилятор працював з, зі свого окремого температурного датчика. На двадцять другому році вентилятор тепер керується повністю блоком і сі ю керування двигуном, і в нього вже є свої параметри по тиску і по температурі двигуна. Він вентилятором керує вже сам. Вентилятор кіт до двадцять другого року виглядає як просто вентилятор і два проводочка. Це раз. Друге, вони змінили прошивку. двадцять, з двадцять, починаючи з двадцять другого року нам не потрібно було перешивати мотоцикли, тобто ми знімали просто екологію, знімали лямбда-зонд, винімали каталізатори з вихлопних труб і все. І на цьому все. Прошивку ми ніяк не робили, прошивка була випущена адаптуюча. І починаючи з двадцять третього року, ці нові бети, які ми отримали, бета знову повертає нас до перепрошивання і випускає нову прошивку для всієї лінійки триста п'ятдесят і так далі до двадцять другого року. Тобто вона оновила прошивки Open Exhaust, це коли ми достаємо з вихлопної труби каталізатор, і вона оновила прошивки Racing. Що пише а, сама бета в цьому листі? Бета написала, що там а, оптимізований в прошивках Racing, оптимізований а, idle speed, тобто це оптимізована робота на холостому ходу і оптимізована робота на перехідних режимах. Отже, зараз Ще прогружається наша прошивка. По прошивках це все. Також beta ще пропонує прошивки для різних тюнінгованих вихлопних систем. Є прошивка під F M F, є прошивка під Акрапович. Можемо їх поставити. Хто купить собі beta триста п'ятдесят або іншу чотири Т і витратиться на а, такий крутий титановий екзост, таку систему вихлопних газів, то ми поставимо таку прошивку безкоштовно. Наразі е, всі прошивання мотоциклів е, beta чотири Т в нас безкоштовні, ми за прошивку грошей не беремо. Хто хоче оновити свій двадцять другий рік, будь ласка, welcome. Ми візьмемо гроші тільки за прийомку мотоцикла, мийку його там і, ну, і, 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 і віддачу, тому що ну, брудні мотоцикли в сервіс ми не беремо. По прошивках це все. Будемо дивитися, як відпрацює ця нова прошивка. По старій прошивці в мене питань як, якби таких не було взагалі. Але ну, подивлюся, що вони зробили в, в цьому а, випадку. Думаю, що повинно бути щось, щось краще, а може це як <laughs> зработає як пілюля. Але дивіться в наступному випуску тест цієї прошивки. Я обов'язково поділюся своїми враженнями. І я дуже радий, що beta слідкує за, за, за такими штуками, вона постійно щось оновлює, щось додає. Також ще один момент по прошивках. Beta завжди пропонує до всіх своїх мотоциклів ще три види прошивки. Крім того, що вона є стандартний випуск, відкритий випуск, homologated, тобто Євро п'ять, і є прошивки рейсингові прошивки. І кожна стандарт прошивка і рейсингова прошивка ще має три прошивки з різним рівнем е, холостого ходу. Є нульовий, тобто стандартний холостий ход, плюс сто обертів і плюс двісті обертів. Навіщо це потрібно, не можу сказати. Я не такий професіонал в чотири Т. Так, в нас завершилося Update of Map successfully completed. У нас завершилася а, заливка нової прошивки. Отже, а, завершую. Тобто можна ще підняти, піднятися по холостих обертах, кому це потрібно. Отже, хлопці, майте на увазі, е, з прошивками ми працюємо, оригінальний комп'ютер у нас є, і взагалі це питання ми повністю вирішуємо. Далі, що ще хочу сказати? Тут прошивка у нас повністю завершилася. В нас є такий report, reprogramming date, можна його роздрукувати. Це, це в разі, якщо ми працюємо з клієнтом, надати йому цю версію прошивки і дату програмування, але це, це нам вже не потрібно. Так, що хотів показати? Хотів взяти і показати таку ще штуку. З цим комп'ютером у нас є повністю всі параметри, ми можемо контролювати, можемо копатися дуже глибоко, можемо йти до параметрів кожного окремого датчика, положення дросельної заслонки. Ну, все як на автомобілях, на професійному обладнанні. Можемо робити будь-які зброси та тести, можемо тестувати помпу, можемо бачити тиск в помпі, можемо тестувати форсунки, першу форсунку, другу форсунку, тестуємо запалення, тестуємо стартер. Дуже багато тестів ця програма дозволяє нам зробити. Жодного разу ми ще так глибоко не копали, тому що наші мотоцикли всі, все поки що нові. Найстарший це двадцятого року катається в Україні з офіційно проданих бета чотири Т. Отже, по прошивках це все. Прошили наш мотоцикл, від'єднуємо наші провода і продовжуємо працювати. Поїхали.